От, от, от як він проїде, да? І,
Що вони почали? Одрізали первоначально. Одрізали. Почали колка дерев'яно забивати. Берег одвалився, чи добре, що люди ви- вилізли оттуда. Вода почала текти. По-новому приїхали, почали рить, ще хуже зробили. По-перше, забори сусідки не падають, це саме. В листопаді місяці розрить розрили, нічого не зробили. По-новому почали, вода тече. По-новому розкопали і буквально нічого. Пісок привезли, дві підводи, щоб засипати, так вони кинули, розтягнули, дорогу перевели, все в двір загнали, всю грязь еле вичистив, і добитися правди не можна. Спеціально камні положив, туди машина зразу провалюється, щоб не їхала, нікому нема. Оце мощу мостимо, щоб люди.
Приходили, приходили сюди з міськради.
Да, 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 да.
З міськради приходили, з водозабору. Казали, беріть лопати і закидайте.
І закидай. Кабеля вирвали, між прочим, там які-то кабеля йшли, вирвали, наверно, і витягнули, а тут машина була провалилася, еле витягнули.
Та вони.
Сюди не виложили. Оце камні положив спеціально, щоб туди не їхали. І це кожне утро ми встаємо, все рівняємо, щоб люди ходили. Це всі доски, які є, що. А з понеділка, якщо що, ми заявку в горсовет перекриваємо дорогу і на Малін пускаємо сюди. Хай проїдуть фури.
Вони сказали, вода у вас є, а оце робіть самі. Вода, ми воду вам зробили, а це робіть самі. Машина переверталась тут, до речі. Уже загрузла була і переверталася.
Це зі- і повністю півроку зима, і, і отаке творилося.
А головне, да, директор водоканалу говорить, що робіть самі. Все, оце.
Вода у вас є, значить робіть.
А в нас на вулиці майже одні пенсіонери. Вон пенсіонерка живе, скільки їй років? Скільки їй років уже? сімдесят п'ять. Вона, бідна, не спить ночами, бо в неї впаде цей забор, в неї нікого нема, щоб його поставити.
сімдесят п'ять. А земля уходить оттуда, ще й времянка та уйде.
Да, да. А в нас тут, ми живемо, у нас вулиця на плавунах. І тому таке болото.
Що маються підняти тарифи.
А до нас ніхто не приїхав, ні, ні, го- ні з міської ради, ні, ні з водоканалу, вони не хочуть сюди їхати дивитися це все.
Ось обіцяли в п'ятницю приїхати, ніхто не приїхав. Ніхто. А воно взагалі тут не можна було не пройти, не проїхати. Навіть тут ми не могли прої- пройти. Машини об'їжджали.
Ну, то це добре, що Ваня вклав, оце такого поклав.
Да, ось він, а в нього теж хворе серце.
А тут а, треба було чоботи резинові надівати.
Це людина на інвалідності, ось у нас інвалід. І він мусив оце сам е, щось робити і переводив через свій, е, через свій двір переводив людей.
Ми, ми, ми з ратушним якраз гребли.
Да, туди заходили, а туди виходили.
Пропускав ти ворота, аж ти випускав.
Да, да. І ніхто не хоче балакати. Все. Робота е, водоканала дуже погана.
Да, що погано, то погано.
Що це таке по вулицях поробити, да це ж не.
Що навіть з людьми простими не хочуть говорити.